Дочекалися приходу русского міра і продовжують працювати на ворога. У Луцькому міськрайонному суді аж два засідання про державну зраду. Обвинувачений Олег Курячий, який зареєстрований в селищі Старий Крим Маріупольського району, наразі перебуває на тимчасово окупованій території. Про це повідомив прокурор Андрій Стасюк.
Вбачається, що Курячий переховується від органу досудового розслідування на тимчасово окупованій території України. Це, зокрема, в містах Маріуполі та селищі міського типу Старий Крим Маріупольського району Донецької області, з метою ухилення кримінальної відповідальності. Відповідно до частини 5 статті 139 КПК України, ухилення від явки на виклик суду, неприбуття на виклик без поважної причини більше як два рази обвинуваченим, який перебуває на тимчасово окупованій території України, є підставою для здійснення спеціального судового провадження.
Також прокурор зазначив, що обвинуваченого оголосили у розшук. Колегія суддів із головою Олесею Кальковою прийняла рішення, аби все ж розпочати спеціальне судове провадження щодо Олега Курячого без його присутності.
Суду є достатні підстави здійснювати спеціальне судове провадження дано кримінальне провадження за відсутності обвинуваченого, тому клопотання прокурора підлягає до задоволення. Водночас суд вважає за необхідне зазначити, що згідно частини 4 статті 323 КПК України, якщо після постановлення ухвали про спеціальне судове провадження обвинувачений з'явиться або був доставлений до суду, судовий розгляд продовжується з моменту постановлення такої ухвали згідно із загальними правилами.
Наступний суд також стосувався державної зради чоловіка на ім'я Василь Бородай. Засідання у його справі було коротким, адже прокурор Андрій Стасюк попросив відкласти слухання у зв'язку з підготовкою клопотання про такий же початок спеціального судового провадження, адже обвинувачений теж не з'являвся до суду. Колегія суддів на чолі з Ігорем Ясельським погодили відкладення розгляду справи. Разом з тим виявилося, що обвинувачені у держзраді Олег Курячий та Василь Бородай – колеги і знайомі між собою.
В ході досудового розслідування встановлено, що після окупації міста Маріуполь Донецької області вони, будучи на той момент ще службовими особами Маріупольського СІЗО, слідчого ізолятора, перейшли на бік ворога, зокрема, добровільно погодились працювати на аналогічних посадах, тільки вже під керівництвом псевдовлади і, відповідно, створених псевдоорганів. Це у них ФСІН, Федеральної служби виконання наказань. Ну, тобто вони повністю перейшли на бік окупанта. Разом з тим, кожен з них, будучи на службі в наших органах, приймав присягу на вірність українському народові, тим самим зрадив її. І що принагідно хотів би зауважити, що частина їхніх екс-колег Виїхали на підконтрольну Україні територію, продовжують нести службу на благо українському народові.
Прокурор каже, що не виключає того факту, що ці двоє чоловіків, які підозрюються у державній зраді, можуть бути причетні до утримання, а й цілком можливо катування проукраїнсько налаштованих маріупольців в стінах СІЗО.